Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження гри «Pirate. Карибське полювання». І у мене ось тут на базі контрабандистів стоїть три човни, три потужних військових кораблі. Є у мене галеон, джонка і бригантина. В принципі, на трьох цих кораблях я би спокійно міг далі йти і воювати. Сьогодні у нас по плану захоплення бази Nassau. Що у нас тут? Ось новий порт Едварда Лау. У Лау є фрегат, галеон і два бриги. І всі вони укомплектовані по повній програмі. Лау близький до удару у відповідь, і він зробить це, якщо ви не нападете першими. Тож нам треба йти в атаку. <laughs> Давайте йти в атаку і візьмемо ми... Можемо взяти всі три кораблі, але я думаю, що можна і на двох. Але на яких із цих двох плисти не можу визначитися, тож попливу на Джонсі і на Галеоні. Мені, в принципі, ну, хоча... Два бриги. Там чотири кораблі, у мене два. Давайте на двох кораблях спробуємо зараз зробити там вітер. У-у-у. Так, підкупимо трошки собі бочок. Ще. І ще. Отак буде веселіше. Так, у нас є ром, будемо швидше плавати, є дошки, щоб відремонтуватися, гармати, все, що необхідно, все є. Тож, йдемо в атаку. До речі, наразі я ставлю перед собою мету захопити всі кораблі, які тут є. Ось у нього, дивіться, фрегат, галеон, два бриги і всі вкомплектовані. Тож, це у них чотири конкретних бойових кораблі, і всі чотири я збираюсь захопити. Йдемо в атаку. Підняти вітрила. Так, спочатку трошки уникаємо бою, заряджаємо звичайні гармати.
Усім на борт!
Так, у нього немає форту.
Підняти прапор! Скинути якір!
Та що таке? Трошки наваляємо зараз. Треба трошки замінувати.
Вогонь! Усім на борт!
До речі, у мене не повністю покращений галеон.
У нас влучили! Вогонь! Обережніше з тими бочками! Бочку з порохом скинуто! Порохову бочку скинуто!
Це по мені тільки що вони вели вогонь.
У нас влучили!
Так, давайте трошки.
Краще за ром нічого нема.
Ось так ми замінували.
Хлопці!
Ой, хоч би не потопилися. <laughs> Так, я ж зібрався не топити.
До гармат!
Бриг, мабуть, зараз потопиться.
На нас напали!
Так. О, чудово! Супер! Бриг не потонув.
Все просто ідеально. Тож джонка хай собі тікає.
Вони стріляють у нас!
Ми заряджаємо картеч.
Усім на палубу!
Давайте всі кораблі заряджають картеч. Це функція, про яку я казав, що мені дуже подобається, коли є декілька кораблів, що мені так значно зручніше і легше. Так, у мене тільки одна гармата позаду чомусь.
У нас влучили!
Треба ремонтувати, того що зараз почнуться втрати.
Підняти прапор!
Так, добре.
Кинути якір! У нас влучили!
Ну і що? Що ми будемо робити? Стоять?
Ціль і стріляй! Підняти якір!
Щось таке безтолкове, якщо чесно, виходить. Мене будуть зараз розстрілювати, а я нічого не зроблю. Ні, так не годиться. Так, в атаку. Всім нападати.
Підняти прапор! Зарядити гармати! У нас влучили!
Можна було б іти в тупу на абордаж.
Вогонь!
Але краще я винесу. А, що, не можна захопити їх, чи що? Я не зрозумів.
Кинути якір!
Якщо це так,
Вони стріляють у нас! Обережніше з цими бочками!
давайте беремо все.
Усім на борт!
Якщо вони не здаються, то мені таке не підходить. Я буду зараз їх топити. Зараз ще одного спробую. Бо вони мене зараз винесуть просто. Ага, все, я зрозумів. Все, no problem. <laughs> Давай. Галеону треба зматуватися, я зрозумів.
Ми під обстрілом!
Того, що він просто зараз дуже файна мішень.
Обережніше з цими бочками! Порохову бочку скинуто!
Коротше, фрегати, я так зрозумів, ми тут не побачимо.
Бочку з порохом скинуто!
Ну, точніше, не захопимо.
Порохову бочку скинуто! Обережніше з цими бочками! Порохом скинуто! Бочку з порохом скинуто! Бочку з порохом скинуто!
Трошки безтолково якось я накидав, намінував, а толку ніякого. Ніхто не підірвався.
Підняти прапор!
Так, давай. Галеон, де ти там? Уникати бою, оцей значок означає.
Підняти якір!
Щось поки я буду уникати бою, то
Порохову бочку скинуто!
вже всі пригоди скінчаться. Давайте потопимо вже цього фрегата.
Бочку з порохом скинуто!
Я кидаю таким чином, щоб якщо він почав зрізати кут, то він точно на якусь бочку б напоровся.
Бочку олії скинуто!
А це для того, щоб він почав кудись вивертати. Ну що? Ай, не все. Добре, давай, уникай бою.
Обережніше з тими бочками!
Зараз ми підберемо те, що лишилося від
Кинути якір!
попередніх. О, 4 бавовни, та ви що?
Ми щось знайшли!
Хоч би не підірватися зараз на власних бочках.
Усім на борт! Обережніше з тими бочками! Підняти прапор!
Ой-ой-ой-ой, тут конкретно заміновано. Та тільки неграмотно. <laughs> Добре.
Зарядити гармати!
Давайте, давайте якось.
Підняти прапор!
Що це? Не може втікти чи що? Нема що кинуть навіть. У нього, значить, який у нього борт підбитий. Ану, давайте. Оцей. Той, що зліва, якщо так дивлюся, то у нього зліва борт підбитий. Ось у нього. Оцей правий борт ціліший, а лівий підбитий. Бо він на ньому підірвався.
Зарядити гармати!
Тож, зараз ми спробуємо від цього і відіграти.
Кинути якір!
О, все.
Усім на борт!
Він все зрозумів і вже пішов в атаку.
Зарядити гармати!
Ой, доведеться на Джонсі з ним поквитатися. А Джонка ж така ж теж не дуже поворотка. До речі, цей фрегат не дуже прокачаний, це такий початковий. Вогонь. О, оце воно. Це вже щось буде. Давайте розворот робимо в іншу сторону. Оп, може ще й попаде. <laughs> Зараз бімбами ми розмотаємо його. Давайте якось, що хочеш чи що. От подивіться, півдня воно розвертається. Ну, якщо я зараз буду з мортирки стріляти, вже воно не долетить у нього. Потонув щойно один вантаж. Зелененька стрілочка потухла. Так, давайте мінуємо.
Бочку олії скинуто!
Все, базу захоплено. Так, секундочку, це я знаю, що буває. Врятувати, врятували. Зараз ми якось запливемо. Так.
Давайте ми хутко заберемо трофеї наші.
Кинути якір! Непогано випити.
І тоді прочитаємо, що нам боцман сказав. Ой, що це було?
Повний вперед!
Я сам підірвався на своїй бочці, чи що? Все, супер, прочали.
Капітане!
Угу. Караки потопили, караки багато грошей зазвичай приносять. Так, треба оплатити прямо зараз. І тепер читаємо, що там у нас було. Тож, це була поточна задача. Цей щур Лау мертвий! Морган позбувся своїх контактів в Лондоні. Тепер він буде зайнятий спробами відновити те, що ми знищили. А в цей час ми вирушимо на захід. Потрібно купити мапу Флориди. Добре, зараз купимо мапу Флориди. Відбудовуємо тут все, що тільки можна. І подивимося, чим це завершиться. Що ж. Хутко, хутко, хутко. Давай, давай, давай. Хоп-хоп-хоп. Все побудували, все побудували. На максимальний рівень. Давай, давай. Так, шинок прокачуємо. До речі, я дуже сподіваюся, що це на кількість чуток впливає. Крамницю на максимум. Хай гроші приносить. Корабельню, що лагодить, розбирає. Ну, давайте, хай буде. Хай буде на максималках. Тут рубинами ми не будемо. І розблокувати тільки за гроші. То ні, не хочу. Я не хочу форт. Ковальня хай робить. Так, лісопильню. О, дошки нам дуже потрібні. Суднобудівельник. Не треба, торгова гільдія. Ну, взагалі-то треба, але треба скрізь одночасно робити торговельну гільдію, тоді буде сенс. А так, то таке воно. Бордель не можу. Казино теж треба розблоковувати, і церкву теж треба розблоковувати. Маяк, до речі, теж заробив. Що ж, я максимально прокачав цю базу. Тепер можна поремонтувати вдвічі дешевше, ніж воно коштувало би, навіть трошки більше, ніж вдвічі. Можна вигідно тепер торгувати. Жодної гармати я не зміг захопити. А, до речі, на складі вже щось і є. Непогано. Тож, ай, треба було це на склад перекинути, може ще б знагодилось колись. Гаразд, це ми зробили. До речі, так, треба поремонтувати і найняти екіпаж. О, якраз вистачило. Ага. Що? Давайте на склад. На склад вивантажуємо все зайве.
Трохи бочок теж викинемо. Матільда все викинула. Добре, повертаємо їй. Гаразд, давайте купувати мапу. І дивитися, що вона нам принесе. Що ж, мапу я купив. Вбити Олоне важче, ніж розчавити вошу в борделі. Шпигун серед людей Еммануеля Вінна повідомляє, що він та Олоне готують змову проти нас. Ми влипли. А я гадав, що він незалежний, як і ви. Ох, звісно, вони обидва французи. Але до Віна більше запитань, ніж до конфедерації. Скоро вони будуть обмивати свій союз у лігві Віна. Куатрот Коуф. Нам слід відвідати це місце. Добре, давайте подивимось, що це за місце. А, все ясно. Тут у нас нова база. О, порт охороняє 3 фрегати і бриг. Тут уже нам будуть непереливки, тож тепер ми маємо десь роздобути гарний фрегат, його прокачати, навчитись на ньому плавати і далі вже на цих фрегатах атакувати ось цей порт. Тож у нас є мапа Флориди, є мапа Багамських островів, і далі в наступному проходженні, мабуть, ми будемо полювати за фрегатом. Будемо шукати з 46 гарматами, чи скільки там, щоб це був крутий-крутий фрегат. До речі, де він там? Є тут плаває десь навкруги, ні? <laughs> О, Каракі, Шебеки, до речі, можна буде Шебеку захопити. І гаразд. Зустрінемось в новій серії. Наразі в мене все. Слава Україні! Слава захисникам України! Підтримуйте Збройні Сили України всіми методами, якими тільки можете. Скидайте хоч по 5 гривень, хоч по 10, але допомагайте нашим захисникам, нашим воїнам, всім, хто працює на перемогу. Хай Бог береже всіх вас і зустрінемось в коментарях під цим відео і в наступних випусках цього проходження. На все добре! Па-па!